Привіт! Знаєте, ось цей звабливий, зрадливий азарт, коли ти хочеш взяти участь у конкурсі, але, знаючи свою вдачу, ти розумієш, що шанси перемогти в ньому дуже і дуже малі. Ну, коротше, я попалася на цей азарт. Зазвичай я не беру участь у конкурсах, тому що, я просто не дуже така удачлива людина, і я дуже часто програю, і частіше за все дуже засмучуюсь через це, тому що в мене і так самооцінка не дуже висока, а тут ще й програш. Але одного разу, гортаючи стрічку у Тіктоці, я натрапила на відео Asinastra, де вона робила огляд на планшет Lenovo зі стілусом, і який був, звісно ж, на системі Android. І мене це дуже привабило, тому що я вже давно задумуюсь над тим, щоб змінити трошки свою техніку для малювання. Мій старенький планшет Samsung вже починає, як то кажуть, відставати від трендів і починає трошки підтормажувати. Саме тому я подумала, а чому б і не спробувати? Умовами конкурсу було дещо особисте, і я подумала, що мені буде цікаво взяти участь в ньому не тільки з якихось матеріальних побуджень, але й для самої себе. Темою було намалювати якусь особливу найприємнішу подію за 2024 рік. Але тут виплила інша проблема. Коли я почала думати, що ж було в мене найприємнішого за 2024 рік, у мене просто з голови вилетіли всі мої приємні моменти. Ну, така якась людина, що начебто щось хороше і приємне було, а щось конкретне згадати не можу. Коротше кажучи, на те, щоб придумати тему свого малюнку, в мене пішло близько години. Я не могла зрозуміти, що ж такого дійсно крутого в мене сталося за той рік, який вже пройшов. <laughs> Але, слава Богу, що в мою світлу голову нарешті прийшла ця довгоочікувана подорож в Яремче і в Буковель, яку я поїхала влітку. Була така можливість. Звісно, це була не така подорож, яку я собі уявляла, це було ще й трошки по роботі. Але за саму можливість вперше побачити гори, а я в гори поїхала вперше, для мене це було і випробування, і захоплива подорож одночасно. Я готова була віддати багато чого. <laughs> В Яремче ми були 4 дні, і у нас був дуже такий хороший затишний будиночок з видом якраз таки на гори, і я кожного ранку прокидалася, відкривала вікно, дихала свіжим повітрям. Люди, уявіть собі, людина з Кривого Рогу приїжджає в гори і дихає саме свіжим повітрям, а не криворізькими вихлопами. <laughs> Ну, коротше, для мене це був просто культурний шок. Культурний шок те, що можна було пити чисту воду з-під крану, і ти коли п'єш, тобі дійсно хочеться пити цю воду, тобто ти не можеш нею насититися. Ти дивишся вдалечінь, розглядаєш кожне дерево. І взагалі я для себе думала завжди, що море – це єдине моє кохання. Але коли я потрапила от саме в таку місцевість, я зрозуміла, що Гори – це також дуже і дуже круто. Про подорож у Яремче і в Буковель я планую змонтувати окреме відео, і потім ще буде відеовлог з Києва, невеличка також подорож. І взагалі я зрозуміла, що подорожувати – це дуже круто. І круто, коли є така можливість насправді. Про Буковель я знала не так багато. Тобто, що це гірськолижний курорт, що там дуже дорого і що там відпочивають самі мажори. Про мажорів особисто не знаю, але те, що там дороговато, то це правда. Але ціни і те, що там було, це все таке. Мене більше вражала все ж таки природа, зелень, краса. Звісно ж, цей курорт більше популярний, напевно, в зимовий період, але і влітку виявилося там дуже круто. Трави, ліси, все пахне, цвіте. Коротше кажучи, супер. І нас навіть трошки і дощик застав, але, не дивлячись на дощ, все одно було дуже красиво. На вершині гори, коли ми піднялися на підйомнику, там можна було посидіти трошки, подивитися на природу згори. І там було багато квітучих кульбаб. Деякі з них ще не розпустилися, а деякі вже були такі готові, як то кажуть, розвіятися по вітру. Я не стрималася, взяла одну кульбабку, здула її і загадала бажання знову повернутися в Буковель. Але вже з надією поїхати туди не просто по роботі, а відпочити без зайвих клопотів, гуляючи стільки, скільки б мені хотілося. Саме тому я обрала цей момент зі свого 2024 року, тому що кожного разу, коли я про нього згадую, у мене на душі стає тепліше. І я розумію, що 2024 рік особисто для мене пройшов не просто так. В ньому є чудові спогади. І цей спогад виявився найтеплішим, найприємнішим і найкомфортнішим. Я щиро вдячна тим людям, завдяки яким була можлива ця подорож. І я щиро сподіваюся, що не один раз у своєму житті я поїду в гори, та й на море, можливо, колись все ж таки. Але головне, щоб закінчилася війна, і тоді подорожі будуть більш доступними для нас. Я в це вірю і сподіваюся на це. Але давайте повернемося до основного. Не сильно я вірю в свою перемогу і в свою удачу, в принципі, як і завжди. Але, що цікаво, я перечитала всі пости всіх учасників цього конкурсу, і я здивована, наскільки багато цікавих і неймовірних історій люди написали про свій 2024 рік. І приємно також бачити людей, у яких подорож кудись – це також був найяскравіший спогад. Тому, в принципі, якщо вам цікаво, також можете зайти в опис під відео, там буде інформація і про учасників, і про конкурс.
Хоча, скоріш за все, я виставлю це відео 31 числа, це якраз таки завершення конкурсу, і я не буду знати результат на той момент. Але якщо все вийде, <laughs> то наступним відео вийде огляд на той планшет. Якщо ж огляду не буде, ну, значить, <laughs> це відео просто залишиться як приємний спогад. А на цьому я поки що буду завершувати. Я сподіваюся, що відео вам сподобалось. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, підписуйтесь на канал. Всі покликання на інші соціальні мережі і на донати будуть в описі під відео. Ну, до речі, якщо я не виграю планшет, то буду накопичувати на якийсь інший, на системі Android, скоріш за все. Так що донати <laughs> не завадять, якщо захочете підтримати канал фінансово. Всім дякую і до зустрічі в нових відео. Бувайте!